Кремль прокоментував так такий удар по Україні і сказали в Кремлі таке: «Перемир'я закончилось». А ось це теж не хочеться так нецензурно висловлюватися в етері, тому постараюсь цього не робити, але ось це дещо незрозуміло, що яке вилізло із путлерівської п'ятої точки і почало вякати, каже, що Великоднє перемир'я закончилось. Ну і тому вони вирішили вбивати. Знаєте, напевно, ось, ну, росіяни, вони намагаються себе позиціонувати як православні, як віруючі. Е, говорять про те, що вони там і в церкву намагаються ходити до Кирилишки, який пропа- війну пропагандує, так, підтримує війну, освячує війну, освячує зброю, якою вони наносять удари по українцях і вбивають. Ось, і тут, типу, Великдень закінчився, так, святий день закінчився для росіян, і вони вирішили, що, ну, все, наче Бог не бачить і можна продовжувати вбивати. Типу, на свята не можна, так, а ось далі можна. Хоча й на свята раніше росіяни вбивали і не цуралися цього абсолютно. Ну, а ось щодо того, що вони атакують сильно Україну, то Пєсков, рот поганий Кремля, каже, що перемир'я закінчилося. Ось, і за словами Пєскова, завершилося великоднє перемир'я, яке українська сторона неодноразово порушувала, тому С В О триває, сказав він. Цитую далі. Українська сторона продовжує свою пропаганду, наші військові продовжують С В О. Мало місце великоднє перемир'я, воно закінчилося. Це перемир'я неодноразово порушувалося українською стороною. Зараз наші військові продовжують виконання своїх завдань, які поставлені перед ним Верховним головнокомандувачем. І в рамках цього по військових і навколо воєнних цілях продовжують наносити удари, заявив прес-секретар Путіна. Прокоментував саме так він нанесення ударів по Україні, вбивство українців. Хотілося б, щоб, звичайно, рот закрив назавжди цей нелюд, але він продовжує просто своєю пропагандою втюхувати в голову росіян, що все це, що відбувається, це нормально. А росіяни це хавають, і вони думають, що вбивати це нормально. Вони думають, що вони, вбиваючи українців, борються з Западом, чи з ким вони зараз це борються. Ну, просто мені на голову не налазить те, що відбувається зараз на міжнародній арені. І е, я вже втомилася одне і те саме, в принципі, повторювати в плані того, що я постійно обурююся тим, як росіяни вбивають, обстрілюють, а тим же часом а, весь Вся міжнародна арена дивиться і все. Ну, типу, дивиться, співчуває, або не співчуває, або щось говорить, або якось коментують вони це, або не коментують. Ну, по-різному це все відбувається, але українці гинуть. І ніхто не може зупинити цю потвору рашистську. Путіна не можуть ні зупинити, ні ліквідувати, не можуть а, в цілому цю країну просто під купол закрити, санкціями забанити їх від всього цивілізованого світу. Нічого не може ніхто зробити, тому що всі бояться якогось плішивого діда, який просто сидить в бункері і боїться вилазити сам десь на вулицю, тому що розуміє, що дуже багато у неї є, у нього є ем, просто ворогів, які хочуть його ліквідувати. Тому він боїться, не вилазить, а ніхто нічого не може з цим робити. Ну, типу, якщо б самі росіяни, які були б невдоволені, зібралися і просто повстали проти Путіна, але ж ні, вони теж сикуни, бояться цього робити. І просто абсурд відбувається зараз, і українці, на жаль, продовжують вмирати. Ну, а щодо Харківщини, якщо поговорити, то також росіяни вгатили і по самому Харкову два-чотири рази, десять ракет і чотирнадцять дронів було застосовано, постраждало п'ятеро людей, пошкоджені багатоповерхівки, міська поліклініка, школа, приватні оселі, також виробничі підприємства і готельний комплекс. Михайло Мартиш, прокурор відділу Харківської обласної прокуратури, прокоментував події на Харківщині, в самому місті Харків, тож можемо далі почути, як він коментує наслідки рашистської атаки.
Сьогодні, двадцять четвертого четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року, зранку до ночі, ворог здійснив комбіновану атаку по місту Харкова. Атака була нанесена десятьма ракетами типу Х та чотирнадцятьма Б П Л А типу Герань-два. За результатами обстрілу зазнали враження Немишлянський, Слобідський та Ставнянський райони міста Харкова. Під обстрілами опинилися об'єкти цивільної інфраструктури, а саме об'єкти щільної житлової забудови, приватні домоволодіння, школа та госпіталь. За результатами ракетної атаки отримали тілесні ушкодження та визнані потерпілими п'ять цивільних осіб. На даний час триває досудове розслідування, відкрите кримінальне провадження за частиною першою статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. На місці вчинення кримінальних правопорушень працюють слідчі органи досудового розслідування та працівники прокуратури Харківської області.
Ну, ми з вами бачимо, що рашисти, вони дійсно, підтримую кожне слово, яке сказала моя колега, ненависть до, ні, до них, перепрошую, вона з кожним днем, знаєте, зростає ще більше і ще більше, і не знаю вже, що має статися, так, щоб вони закінчили нарешті ці жахливі криваві вбивства, які вони роблять на території нашої держави, які вони роблять з нашими людьми. І дуже, дуже болюче те, що, знаєте, партнери наші, ті люди, від яких ми дійсно очікуємо підтримки, вони реагують досить пасивно на це. І бачу зараз вже оприлюднив буквально а, півгодини тому Дональд Трамп у своїй колонці, так, новинній, так би мовити, а, досить таку, знаєте, потужну заяву з приводу того він дописав.
Мене не влаштують російські удари по Києву. Не потрібно і дуже поганий час. Володимире, стоп. Щотижня гине п'ять тисяч солдатів. Давайте досягнемо мирної угоди. Такі заяви робить Трамп. Ну і знаєте, хочеться сказати про те, що в ці, от знаєте, в цей момент Сполучені Штати Америки, вони дійсно, як би це не звучало, але впали, знаєте, так низько, що президент їхньої ж країни замість жорсткої реакції, замість так черговий обстріл, який чинять рашисти кожного дня, а він не карає рашистського диктатора, він не вводить санкції і не продає нам П П О, так, ракети для захисту від рашистів, а лише просто дописує такі от пости у свої соціальні мережі. Тобто, не знаю, як ще можна це прокоментувати, тому що дійсно повітряні сили наші, наприклад, дописують про те, що це була дійсно вона наймасованіша, одна із наймасованіших атак протягом усього повномасштабного вторгнення. І дописували ще й про те, що П П О спрацювала ефективно, тому що масована атака могла бути ще страшнішою. І так дописав начальник управління комунікацій повітряних сил Юрій Ігнат. Далі зацитую його пряму мову. Звичайно, що є жахливі наслідки російської атаки. Бити балістикою по містах-мільйонниках – це вже не те, що злочин. Це Ну і також пан Юрій зазначив і відзначив ефективну роботу тактичної авіації, зокрема і еф шістнадцять, і «Міраж», які збили десятки шахедів і ракет. Ну а в цей час а так, президент Сполучених Штатів Америки на своїх засіданнях так у Білому домі продовжить говорити про те, що а навіщо Зеленський так часто прохає про ракети, навіщо їм так багато ракет, навіщо їм так багато озброєння? Ну, тобто ці цинічні заяви з боку Сполучених Штатів Америки, вони продовжують і продовжують з кожним днем лунати. І дійсно здавалося б, що ще вони можуть сказати, як ще можуть прокоментувати. Але ж дійсно бачимо, що нічого воно не змінюється, і їхні заяви, вони дійсно, чесно кажучи, можна сказати про те, що вони стають все страшнішими та страшнішими. Тобто от в цей момент, коли ми вже знаємо про кількість загиблих, наші відповідні служби, служби, перепрошую, вони до сих пір так ці завали так працюють з ними, тому що наслідки там дійсно жахливі. А в цей час все, що робить президент Сполучених Штатів Америки, а це він пише про те, що його не влаштовують удари по Києву, не потрібно, дуже поганий час. Знаєте, так зробив ай-яй-яй Владимиру Путіну. І насправді ж більше нічого, ні санкцій, ні так покарань, так би мовити, так, на які заслужив рашистський диктатор і будь-хто, так, хто причетний до цієї війни з боку рашиста, і не тільки рашиста, тому що на їхньому боці воюють не тільки самі ж рашисти. Ну, бачимо, що так Сполучені Штати Америки, вони прийняли таку позицію, на жаль, яку поки не змінюють. Ну, а ми будемо, звичайно, спостерігати і сподіватися, що це закінчиться якомога швидше, тому що дійсно з кожним днем все болючіше і болючіше це все відбувається, тому що людські жертви, воно найболючіше, що може бути. Далі також з вами маємо змогу заслухати і експерта, а саме керівника Центру громадської аналітики Вежа Валерія Клочка і його коментар з приводу атаки по Україні, яка сталася так ось напередодні, про яку ми з вами зараз говоримо, і про той самий мир за сто днів, такий очікуваний, такий неправдивий з боку Сполучених Штатів Америки, з боку заяв Кіта Келлога про мир за сто днів. Тож давайте далі з вами уважно заслухаємо.
Як повідомляють сьогодні в Міністерстві внутрішніх справ України, то близько сорока осередків займання ліквідували рятівники Де Ес Ен Ес цієї ночі. Це відбувалося в дев'яти регіонах. Під масовими комбінованими атаками Росії були Київ і область, Житомирщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Полтавщина, Хмельниччина, Сумщина та Запоріжжя. Росія цієї ночі випустила по Україні сімдесят ракет та сто сорок п'ять дронів. Силам Пе Пе О вдалося збити сорок вісім ракет та шістдесят чотири дрони. Ще шістдесят вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно було втрачено. На цю хвилину, коли я вам записую відео, відомо про десятьох загиблих у Києві. Тому в мене тут уже, знаєте, запитання до Трампа. А справді Росія погоджується на припинення війни стосовно і на підставі тих умов і вимог, які висуває Трамп Росії? Бо тут залишається дуже якась дивна історія, коли Віткофф поїхав до Москви, в цей момент завдають ударів по Україні. Гине дуже багато цивільних. Бойові зіткнення на фронті тривають. Війна триває, тому не видно жодних ознак того, що Путін налаштований до укладання мирної угоди. Принаймні тепер Трампу доведеться пояснювати, і Віткоффу також, що власне відбувається. Але все ж таки, як пишуть західні видання, за даними одного з європейських високопосадовців, Сполучені Штати Америки все ж таки прагнуть укласти мирну угоду між Росією та Україною впродовж саме перших ста днів роботи президента Трампа на своїй посаді. Це пише видання сі ен ен, і, за словами співрозмовників цього видання, в контексті мирних ініціатив США багато чого не зафіксовано, але точно є відчуття, що Штати наполягають на укладенні угоди впродовж ста днів. І дуже цікаво вони пишуть про Крим, який став предметом широкої дискусії сьогодні в українських ЗМІ і в соціальних мережах, і між самими громадянами України. Так от, європейський посадовець говорить про те, що Крим важко уявити в будь-якій угоді інакше, окрім як у нинішньому статусі. Нинішній статус Криму зрозумілий і очевидний усім нам, як мінімум так точно. Але і в світі загалом розуміють, що власне відбувається з Кримом.
Росія незаконно просто анексувала Крим, віднесла його до своєї конституції. Крим за Росію не визнають в світі практично ніхто, навіть Китай. Тому статус Криму на сьогоднішній день якраз і може бути прописаний лише так, як він є. По-іншому він там прописаний в цій мирній угоді, в принципі, не може бути. На цьому, власне, наполягає співрозмовник видання сі ен ен. Хоча ми знаємо, що буквально вчора були заяви і від президента України. Він повторив, уточнив, наголосив на тому, що Крим не може бути юридично визнаний за Росією, і нагадав Трампу про Кримську декларацію, яка була оголошена ще за часів його першої каденції у дві тисячі вісімнадцятому році, згідно якої Крим не може бути територією Росії. Але вчора Дональд Трамп, відповідаючи на запитання журналістів, чи справді він наполягає на тому, щоб Крим був визнаний російським, він ухилився від цієї відповіді. Він не відповідав, він почав говорити про угоду. Тому я не виключаю, наприклад, друзі, що справді Трамп не вимагає від України визнання Криму російським, але Сполучені Штати Америки також не виключаю, на жаль, як варіант, що можуть сказати, що ну, ми визнаємо Крим за Росію. Але юридичного оформлення така заява Трампа не отримає ніякого, тому що потрібно відповідне рішення Конгресу, Конгрес за таке рішення голосувати точно не буде. Тому Трамп дійсно зараз намагається видати ситуацію такою, що вона ну ось-ось майже вирішена, але враховуючи ту масштабну атаку, яку росіяни здійснили проти України, ну поки що не видно образів того, що от Росія прямо завтра готова підписувати якусь там мирну угоду. Хоча, направду, переговорний процес дуже активно триває. Візит Стіва Віткоффа до Москви, він не є випадковим.
Ну а президент України Володимир Зеленський вважає, що сьогоднішній ракетний удар по Києву пов'язаний з тиском Ерефії на Сполучені Штати Америки. Вчора Росія розраховувала на великий скандал у Лондоні, коли ми зустрічалися з американцями, але цього не сталося. Зараз ми набагато сильніші, ніж на початку війни. Вчора в Лондоні було головним питанням, як зупинити війну. Терпець не витримає українців, бо ми під ударами. Росія має зупинити масовані ракетні удари. Сьогодні атака, безумовно, одна із найскладніших, одна із найнахабніших з боку Росії, зазначив президент України Володимир Зеленський, який, до речі, не пов'язує нічний російський удар по Україні із його візитом в ПАР, проте пов'язує російську атаку з тиском Ерефії на США. Він, до речі, зазначив, що сьогоднішня атака, безумовно, одна із найскладніших, найнахабніших з боку Росії. Якщо я не помиляюся, двісті п'ятнадцять зафіксовано ударних дронів, балістиків і інших ракет по цивільній інфраструктурі, по людям, по житловому сектору, по різній інфраструктурі. Тобто це серйозний удар. З чим він пов'язаний? Я думаю, що пов'язувати з візитом в Південну Африку я би не став, зазначив Зеленський. Також очільник української держави зазначив, що Путіну, безумовно, не подобається присутність України в Африці. Безумовно, йому дуже не хочеться, щоб Україна Будували нормальні людські, передусім гуманітарні, економічні відносини з країнами вашого континенту, додав Зеленський, і наголошує, що Україна захищає свої права. Росія розуміє, що Україна стоїть і захищає свої права, тому Ерефія тисне на українців, тисне і на Америку. З чим я ще пов'язую сьогоднішній удар, додав президент України Володимир Зеленський, прокоментувавши так цю жахливу цинічну атаку рашистів по Україні, зокрема по нашій столиці.